Родина Шувалових з Корця вважає себе спортивною. Глава сім'ї вже не один рік є організатором всеукраїнських змагань з мотокросу у райцентрі. До змагань на мотоциклі залучає свого сина. Однак цього разу у Шувалових в пріоритеті сімейні перегони.
Сину прийшлося їхати на сімейні перегони, хоч сьогодні проводиться там етап з мотокросу, але прийшлося їхати сюди, бо потрібно захищати честь району. Все це ми робимо заради дітей, щоб дітей виховати, як то кажуть, фізично здоровими, значить, ну, культурними, щоб людей поважали.
Шувалов-молодший каже, до змагань готувався сумлінно. Батько вчив, як складати і розкладати намет.
Потрібно перш е, зак- е, розложити палатку, щоб була рівно, потім закріпити е, низ, потім з- е, закріпити, е, поставити е, ж- ш- флан- альпенштоки, потім потрібно закріпити е, центральні, потім с- е, с- середні е, бокові.
Сімейні перегони – справжнє свято й для родини Буцьких із Здолбунова. Поки батьки з братиками виборюють перемогу, за них активно вболіває дворічний Тимофій.
В наш час спорт взагалі дуже багато означає, тому що ми бачимо, скільки хвороб навколо, який негативний вплив навколишнього середовища. Тому залучаємо дітей по максимуму до спорту, бо це ми вважаємо здоров'я.
Кожна команда змагається у чотирьох дисциплінах. Теоретична частина із двадцяти шести питань стосується історичних місць області. Тут відіграє роль не лише обізнаність учасників, а й час, який вони витрачають на відповіді. Наступний етап – це проходження умовного болота по купинах. Найбільше емоцій викликає транспортування потерпілого. Для вдалого проходження дистанції необхідно було використати те, що є під рукою. Успішно більшість команд справляється із останнім завданням – складанням та розкладанням намету.
Мета змагань все-таки, щоб показати всім бажаючим, що можна змагатися не лише на спортивних спорудах, а можна змагатися і в звичайному сквері, в парку, так як ми сьогодні робимо в Гощі, і що можна проводити активне дозвілля з дітьми на природі, тобто подорожі це досить цікаво, і як один з видів активного відпочинку це також для сімей, сімейного дозвілля.
Завершилися змагання перемогою родини Бартманських з Гощі. Саме ця сім'я, як і переможці інших трьох зональних етапів, що паралельно пройшли у Рокитнівському, Сарненському та Млинівському районах, здобули путівки до суперфіналу. Загалом цьогорічний сезон сімейних перегонів складатиметься з шести турів. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».